Ми конкретними справами забезпечимо навчання, виховання, творчість та спорт юних подолян та молоді. Захистимо вчителя, лікаря, працівника соціальної сфери та культури та повернемо гідне ставлення до цих професій з боку держави.
Про свої конкретні справи на благо держави він постійно говорить під прицілом телекамер. Розвиток економіки, соціальної сфери, підтримка лікарів та вчителів. До солодких обіцянок Андрія Шиньковича його виборці уже звикли. Пані Ганна майже 40 років пропрацювала у школі. Зараз жінка ледь зводить кінці з кінцями. Пенсія копійчана, здоров'я дало збій.
Не можу я часто зовсім ходити, але люди добрі, що ж мені робити, як смерті немає? Грошей на розходи не вистачає.
Коли Андрій Шинькович боровся за місце під куполом, вона повірила його палким словам і проголосувала «за». Після вже у діючого нардепа пані Ганна неодноразово прохала бодай якоїсь підтримки. У відповідь – тиша. Нині вчителька із тяжким серцем пригадує, як звернулася по допомогу до Шиньковича востаннє. Їй бракувало велосипеда, бо пересуватися власним ходом, каже, вкрай сутужно. На своїх двох бабуся ледь дісталася його громадської приймальні, що у Білогір'ї. Проте депутат навіть слухати її не захотів.
Як я за ним слідом, де мені Бог дав силу, я сама не знаю, бо він так летів до своєї машини, такої крутої. Одну ногу він вже поставив в машину, а друга ще була на землі. А я кажу: Андрій Васильович, одну хвилинку, чи ви хоч мене впізнаєте? А він каже, впізнаю. А велосипед, типу, це розкіш. Без велосипеда можна обійтися. Є більш важливі справи. Так зневажливо до мене ще в житті ніхто не ставився.
Більш важливі справи депутата Шиньковича спрямовані радше на піар-акції, що вартують не одну сотню тисяч зелених. А от в Шимковецькій школі, що на Білогірщині, досі не можуть дочекатися від нього обіцяних вікон та дверей. Встановити їх божився ще перед виборами у 2014-му. Роки минули, а віз і нині там.
Обіцяв замінити всі решту вікна, значить, і на металопластикові двері. Приїжджали його представники, обміряли все, але поки що залишається все так, як і було. Бачите, обіцянки, <laughs> знаєте, що воно таке.
Звертався директор до Шиньковича із приводу облаштування входу у школу. Розповідає, коли падає дощ або сніг, тамтешній шлях перетворюється на непролазне болото.
Я писав і Шиньковичу, і інше. От бачите, який у нас вхід сюди. Ми планували, що ми, значить, хотілося б, щоб установити бруківку, щоб діти не йшли по болоту. Відповіді я не одержав ніякої.
А от учням Вікненської школи пощастило більше. Вікна чималої давнини тут замінила місцева агрофірма. Хоча в період передвиборчої кампанії це зарікався зробити знову ж таки Андрій Шинькович. Ситуація писана наче під кальку. Обіцяти пообіцяв, на тому справа і заглухла.
Приїхав кандидат Народний депутат Шинькович, і він нам пообіцяв про те, що вікна нам поставлять. На другий день приїхав Приймак, приїхав своєю бригадою, як помічник народного депутата, поміряли вікна, і на тому все закінчилося. Ми надіялися на те, що це народний депутат нам допоможе, але, на жаль, кажуть, віз і нині там.
Нові вікна у тамтешній школі з'явилися не так давно. Утім, селяни і досі не знають, чиїх то рук справа. Лишень пригадують полум'яні тиради пана Шиньковича в обмін на бажаний депутатський мандат. Після того, додають, слід його на окрузі застиг.
Приїжджав один раз, одна була зустріч нас з Шинькевичем Андрієм. Він приїхав, пообіцяв нам зробити вікна, але хто вікна зробив, то я вам не. Я бачу, що вже вікна стоять. Він сказав, що я допоможу. Геть посчитав вікна, все сказав, що буде робити.
Велику добродушність імітував Андрій Шинькович і в селі Велика Боровиця. Там мав допомогти із ремонтом будинку культури. Утім, з приходом в парламент його солодкі обіцянки змінилися на мовчанку, як у вакуумі.
Я зустрічався з представниками нашого депутата. Вони обіцяли мені, подивились кошторис на будинок культури, він був біля 300 тисяч. І написали в зошиті, да, ми, звичайно, все. Ото тільки все, всієї допомоги, що було. Мене можна обманути один раз.
Схоже, депутат Шинькович відчуває себе узагалі безкарним. Наявність мандату дозволяє йому навіть улаштовувати стрілянину у центрі Хмельницького. Коли в країні точиться війна, його охоронці влаштовують у мирному місті розбірки зі зброєю, жодної відповідальності, лише спроби приховати правду від людей та гучні заяви з телеекранів. Словом, усе, аби система працювала на користь ненаситних до влади олігархів.